Доброго дня, шановні учні! Сьогодні на уроці ми будемо вчитися створювати проектні роботи та побачимо роботи старших учнів. Виконання проектної роботи. План. Назва природного комплексу, географічне розташування, природні умови і ресурси досліджувального об'єкту, рослинний і тваринний світ, господарське використання. Досліджувані об'єкти: екосистема Чорного моря, степ, річка Дунай, озеро Ялпуг, Куяльницький лиман, Дністровські плавні, острів Зміїний, річка Дністер.
Чорне море є внутрішнім і належить до басейну Атлантичного океану. Воно з'єднане з Середземним морем через протоку Босфор і Дарданели. Площа поверхні близько 422 тисячі кілометрів квадратних. Чорне море омиває південні береги України і ще п'яти країн – Румунії, Болгарії, Туреччини, Грузії. Довжина берегової лінії становить 4090 кілометрів, з яких у межах України 1540. У Чорне море впадають великі річки, які сильно опріснюють воду. При впаданні в море річки утворили біля північно-західного узбережжя багато лиманів. Окремі лимани використовують як джерела лікувальних грязей і кухонної солі. За своїм рельєфом дно Чорного моря нагадує велику тарілку. Воно глибоке і рівне з мілководними краями на периферії. Значних піднять дна давно не спостерігалося, тому в морі так мало островів. У шельфовій зоні Чорного моря відкриті поклади природного газу і нафти. Флора Чорного моря включає близько 1000 видів водоростей – зелені, синьо-зелені, бурі, червоні, що прикріплюються до ґрунту. Значна кількість бактерій, грибів і тільки декілька видів вищих покритонасінних рослин. Природний світ Чорного моря насичений різними видами тварин: крихітна медуза аурелія, величезна медуза корнерот, щупальці якого можуть досягати до 20 метрів завдовжки та діаметр купола 2 метри, мідії, устриці, гребінці, коник, скумбрія, тунець, скат, камбала і багато інших риб. Також там мешкає один представник хижаків – акула-катран, довжина сягає 150 см. Вона вважається безпечною та не чіпає людей. Чорне море багато на ресурси, які використовуються людиною. Близько берегових ліній і на шельфі є великі родовища природного газу і нафти, хімічної і мінеральної сировини. Чорне море славиться і біологічними ресурсами, водоростями, рибою, молюсками. Вони широко використовуються в харчовій промисловості. З водоростей тут добуваються ламінарії і флорофори, з яких роблять лікарські препарати. Щороку людина тоннами виловлює креветки і мідії, рибу і навіть дельфінів. Все це йде в харчовій промисловості.
Одеські степи. Вони розташовані по всій території Одеської області. Степова зона представлена малогумусними чорноземами, які простягаються на південь до лінії Болград, Тарутине, Роздільна, Березівка. Поверхня здебільшого рівнинна, з нахилом із північного заходу на південний схід, до узбережжя Чорного моря. Серед рослин тут переважають трав'янисті види. Спектр провідних рослин складають айстрові, злакові, бобові, хрестоцвітні, гвоздичні, губоцвітні, гречкові, жорстколисті та інші. Серед степових тварин найчисельнішими є хом'як, ховрашок та тушканчик. Водяться також єнотоподібні собаки та багато видів птахів. Степи використовуються для вирощування зернових та рослинних культур і скотарства.
Річка Дунай – друга за довжиною і площею басейну річка Європи. Бере початок у Німеччині, далі тече територією 10 держав і вливається в Чорне море. Українською ділянкою Дунаю є такі міста Рені, Ізмаїл, Кілія, Вилкове, а також села Одеської області. Відень, австрійська столиця, стоїть на березі Дунаю. Тваринний світ річки є дуже різноманітним та включає в себе понад 3000 видів рослин та тварин. Це судноплавна річка, по Дунаю здійснюються значні за обсягом вантажні пасажирські перевезення. Основні порти в межах України – Рені, Ізмаїл, Кілія, Вилкове. Озеро Ялпуг – прісне озеро, найбільше природне озеро в Україні. Розміщене у Болградському та Ізмаїльському районах Одеської області. Довжина 39 км, а площа майже 150 км квадратних. Озеро має власні підземні джерела, що починаються у Молдові. Водойма використовується для питного водопостачання прилеглих населених пунктів, рибництва, рекреації. Береги Ялпуга поросли очеретом, в озері поширені водорості та інша водяна рослинність. На півдні водойми росте сусак, в озері налічують до 40 видів риб, також є численні раки.
Одеський Куяльницький лиман. Розташування. Лиман знаходиться на північно-західному узбережжі Чорного моря, розташований на північ від Одеси. Гірські породи. Береги переважно високі, 40-50 метрів, складені піщано-глинистими породами і вапняками. Форми рельєфу. Відповідно до фізико-географічного районування, лиман Куяльник розташований на Одеській рівнині, в межах Одеського приморського району Південно-степової підзони. Рельєф має плоску, слабко розчленувату хвилясту поверхню, яка понижується в сторону моря. Типи ґрунтів. У районі Куяльницького лиману поширені чорноземи південні малогумусові і південно-солонцюваті.
Вміст гумусу в цих ґрунтах незначний і не переважає 4%. Вздовж узбережжя вузьку смугу займають темно-каштанові ґрунти. Флора. На березі лиману ростуть типові степові рослини, їх понад 500 видів, 17 з них занесені до Червоної книги України. Фауна. З представників фауни можна зустріти каспійського полода, барсука, тхори, степового лисицю, куницю кам'яну. Також багато птахів, чайки. Також у воді можна зустріти рачки соліна, які змінюють колір від концентрації солі. Куяльницький лиман використовують для відпочинку і лікування людей.
Дніпровсько-Орільський природний заповідник – це унікальна територія природно-заповідного фонду України і тому становить надзвичайну цінність для збереження природи. Природа Дніпропетровщини багата й своєрідна, з красивими ландшафтами та великим різноманіттям тваринного і рослинного світу. Дніпропетровсько-Орільський природний заповідник розташований біля Дніпропетровської області на двох терасах Дніпра. Заплавна тераса шириною до 2 км розтягається вздовж Дніпра на 16 км, а друга займає центральну та північну частини території заповідника. Заповідник створено з метою збереження унікального ландшафту долини середнього Дніпра і річки Оріль з комплексом характерної флори і фауни. Він є природоохоронною науково-дослідною установою загальнодержавного значення. Землі заповідника – це реліктові залишки дніпропетровських плавнів, системи боліт, озер, стариць, проток, піщаних терас та берегів.
Річка Дністер. Дністер – це річка у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій та Одеській областях України. Витоком Дністра є водне джерело біля Львівської області. Впадає до Дністровського лиману Чорного моря на південь від Біляївського району Одеської області. У Дністрі мешкають багато різних тварин, кілька з них є видра, норка, кабани та кози, та багато ще тварин, які роблять цю річку особливою. А також є багато рослинності, яка робить Дністер насправді одним з найкрасивіших місць в Україні. Природна рослинність, як смерека, ялиця та бук, а ще дуб, граб та липа. Дністер дає питну воду для великих та малих міст, зокрема і для Одеси. Крім того, річка проводить у рух турбіни Дністровської ГЕС та Дністровської ГАЕС. Дністер у верхній частині типова гірська річка з вузькою і глибокою долиною. На рівнину виходить нижче міста Старого Самбора. Звідти і до гирла Дністер має рівнинний характер.